Вітаю всіх! Давайте швиденько зануримося в дивовижну історію сучасних ламп, які можуть змінювати свою яскравість. Колись давно, якщо ви хотіли приглушити світло, єдиним способом було додати абажур, зменшити полум'я або замінити лампочки. Справді не було способу контролювати, наскільки яскраво була освітлена ваша кімната. Потім наприкінці тисяча вісімсотих років з'явився перший димер. Це пристрій, який винайшов Вудсон. Він був досить громісткий і дозволяв театрам змінювати освітлення, але споживав дуже багато енергії і сильно нагрівався. Тепер перенесемося в дев'ятсот п'ятдесяті роки, коли все змінилося. Джоел Спіра, працюючи у своїй квартирі, створив перший твердотільний димер, який працював на електронних компонентах. Замість того, щоб просто спалювати електроенергію, його винахід використовував розумну електроніку для контролю сили струму. Тепер кожний міг встановити димер у себе вдома і налаштовувати освітлення самостійно. Сьогодні лампи з регульованою яскравістю є повсюди. Вони не лише створюють комфорт, вони ще й економлять електроенергію і навіть допомагають краще спати, імітуючи природні цикли сонця. Тепер світильники з розумними світлодіодами дозволяють керувати яскравістю, кольором і навіть часом за допомогою телефону. А ось що найцікавіше: димерне освітлення все ще розвивається, і завдяки новим технологіям ми можемо синхронізувати свої лампи з музикою, автоматизувати їх за допомогою датчиків або навіть змусити їх регулюватися залежно від зміни погоди на дворі. Тож наступного разу, коли будете користуватися світильниками з регульованим освітленням, пам'ятайте, що це не просто ви створюєте собі настрій, а ви користуєтесь історією інновацій. Якщо ви дізнались щось нове, натисніть кнопку «Подобається». Бажаю всім гарного настрою!